Народе, всім привіт! Сьогодні ми швиденько оглянемо чудовий комікс «Газетярки» Браяна Вона, творця коміксів «Сага». «Газетярки» – це захопливий комікс, який перенесе вас у світ вісімдесятих років. Дія розгортається у невеликому містечку в США на світанку після Гелловіну тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Чотири дванадцятирічні дівчини, які підробляють розносчицями газет, стають свідками дивних і страшних подій. Ця графічна новела поєднує в собі елементи ностальгії, містики та пригод, створюючи неповторну атмосферу. Під час виконання свого ранкового маршруту дівчата стикаються з загадковими фігурами, одягненими в чорне, які здаються значно сильнішими та небезпечнішими, ніж звичайні люди. Після зустрічі з цими таємничими незнайомцями життя дівчат різко змінюється. Вони потрапляють у вир неймовірних подій, пов'язаних з подорожами в часі. Автор майстерно маніпулює очікуваннями читача та чудово відтворює атмосферу того часу, музику, моду, побут. Це дозволяє читачам зануритись в спогади або відчути дух тієї епохи. В газетярках, як і в сазі, доволі незвична сюжетна лінія. Звичайна робота підлітків перетворюється на захопливу пригоду, повну загадок і небезпек. Автор вміло підтримує інтригу, змушуючи читача перегортати сторінку за сторінкою. Кожна з дівчат має свій характер та свої страхи. Їхні взаємини розвиваються на очах читача, даючи історії глибини. На сторінках цього мальопису вас чекатимуть несподівані повороти сюжету, таємничі події і дивовижні відкриття. Комікс змусить вас сміятись, плакати і переживати разом з героями. Газетярки сподобаються як шанувальникам коміксів, так і тим, хто просто шукає цікаву історію. Комікс буде цікавий як підліткам, так і дорослим, адже він торкається універсальних тем дружби, дорослішання та пошуку себе. Якщо вам подобаються такі історії, то газетярки – це те, що вам потрібно.